Ставтесь, будь ласка. Секунду. — Старший Слідний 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 Качук. Район, Старший Сімнант Пкачов, так. Да. Посвідчення цікавить. Іде відеофіксація згідно мене 34 статті. Дуже... Згідно з статті 40 закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація. Дуже хорошо. Ваш родич? Це не родич. Мій, родич. Родич, це мій родич. Це мій мій от родич. родич. Я пояснив усе, ще вам можу пояснити. Поясніть. Я правозахисник. Зараз проходить мобілізація. Да, зустріли чоловіка на вулиці. Облікові реєстраційні дані не поновлені. Запропонували йому їх поновити, проїхати з нами. Він то вагається, то не хоче. Якщо не хоче їхати, пропонуємо виписати повістку для прибуття в РТЦК для поновлення даних. Людина думає. Ну, ну, думай ну. він то їхати. Добре, я вирішив проконтролювати просто правильність вашої. Ну, контролюйте дій. ще до мене є питання. Люди. Ну дивіться, я, я вам просто коротко скажу. У мене є думає. документи з собою, що ківертівського луцького ТЦК не існує. Чи це є бант угрупування? Я можу вам доказати мене з собою Ми дані. Ми зараз суд подали. Я вам можу показати говорите, діло спр... кухай, Да, Ваше е, жетон, оцей е, додаток до жетона, що ви показали, це не є посвідчення згідно з е, постанови 1137, Ви повинні дуже добре знати це вашим кабміном. Вона виписана була. Нашим спільним, не нашим, а на він а я до нього не відношуся. Я його не громадянин України. Ми ні, ж ні, будемо... громадянство України не передбачено. Це, Нас виконання. корпорація. І дивіться ще одне. Ви створені постановою 730. ю Правильно я сказав? Маєте бути створені законом. Ви створені взагалі непонятно ким. Нічим Нічим, так, да, не створені. Покажіть мені, будь ласка, печатку вашу. 831 Луцький КІ... ТЦК його не існує. Ми в суд подали на Луцьке ТЦК і на Ківерцівський із-за підробних печатей, в мене є з собою документи, можу вас ознайомити з матеріалами і справами. І нічого тепер треба розбиратися, що тут в нас робиться в Україні. Що в нас в Україні робиться? Ви їздите з підробними печатями, закону про вас нема. Поліція в нас створена постановою а не незаконно. 30... Ви не є воєнні. У мене є зсу відповідь, що ТЦК не є військовим. Я воєнний був. Ви зараз ТЦК? Ви зараз ТЦК, а ТЦК не є органом воєнним. Зараз зачекайте, я вам покажу. дещо. Зараз ще люди під'їдуть. Почекайте тут нас. Зараз багато людей під'їдуть. Де ви бачили Я не хочу з вами сваритися, бо я не знаю просто чи ви орієнтуєтеся в тому, що ви говорите, чи ні. Зараз іде повністю жопа повна. Ми вже програли, можна сказати. Ви як зараз кигібісти в робите в сорокових руках це робилося. Були в і поліцаї. Зараз ТЦК і поліцаї, зараз робиться. Спитайте людей, кого не більше боять, Русських загарбників чи ТЦК і поліцію. От спитайте коли-небудь опитування. Дивіться, Ой, якщо на території України... Забороняється створення та функціонування будь-яких військових ру не передбачені законом. Ви законом не утворення стаття сімнадцята стаття конституції Я та да, не беріть. Тим більше сімнадцята стаття чітко свідчить, хто має захищати. Ви маєте захищати, і ви маєте захищати, а не ми. А нас демобілізації не було і ротації не було. Як ви тут учутилися? Ви тут очутилися? Вибачте, в мене племінник кантужений. Дивіться, на говорить. рахунок не я, лично я, подавав я в лічно подавав я в ЗСУ. От ви як тут очутили посади? Ваші це не відносяться ось. до державної ось. служби і а ви не є військовослужбовцем. Напечатати можна во тепер. А це на рахунок ТЦК. Ваші слів, ви не, знає, не визнаєте не державну владу, чи як то при, при це ви не це, це ви ламаєте? Закон. 17 сімнадцята стаття я ж жому розказував утворені постановою незаконно. Ви розумієте, що зв'язку з введенням в Україні військового стану деякі... Нема військового стану. Він був введений на місяць. Військовий стан ведений військовий стан. На днях, да, президент Раду який президент? Він же скасований. Президента в нас нема. Верховна Рада до 30 жовтня легітимна була. Я знімаю просто на дві камери. Не говорять, нікого не відпускають. Є, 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 не в... це... Дивіться далі, я розказую. Давайте так. Хай ваш ТЦК. Роді. Хто такий ТЦК? Посади, яких не відносяться до державних, вони чітко пишуть, що це не державний орган, і вони не є військовослужбовцями, мають різний статус. Це, а це, це що за документ? А це от, Збройні Сили України. Це на те, що ТЦК. Вони привласнили владні повноваження. Це понятно, чого вони з нами так говорять? А ясно. понятно, чого ви так з нами говорите? Оці, ці ви. Главний, зараз, не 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 він да він з главний ти зараз з Луганська приїхав. Чого він тут робить в Волинській області? нас що тут своїх нема? Це спеціально помішали, щоб ви не знали наших. То, не Це все по я в суд подаю на вас. Я з документами їду, які ми в суд подали, хлопці. На кого ви воли... вас ніхто не на на Луцьке? ТЦК на ківерцівське, на начальників. Хлопці, що воювали, якщо ви воювали, ви в жизни не захочете. Покажіть мені, хоч тут на відео в мене зараз того телефона немає. А, Тому, ну я... правильно! Отакі от, от косарі розбили. Які косарі? Я косар? Я, не говорю я суди вас. виграю, я, не я виграв до... Волиньгаз, газові мережі і Ладно, Нафтогаз, мені. щоб ваші батьки не платили за газ. Я на цілу Україну. Чомусь платять. Ще поки не час. Да, ще поки не час. ви не розбираєтесь? У нас повалення внутрі йде. Нас повністю Лайка, здають. Колодок, рубіжний, орехово знаєте таке? А ви ні, а не хво. А ви не знаєте, це? що вони туди пішли? Хто? Хто? Хлопці. Ну, наші хлопці туди пішли, да. да. пішли? Захищати свою державу від ката. Дивіться, що вся віде, держава, BlackRock викупив всю Україну, Серьезно? американська компанія. Серйозно? Ви за газ платите, ви за світло служили? платите. Ви служили хоч раз. Яка це є різниця? Я, я не служив, але я був. Ви Я воєнний був. Я в Львові служив. Дуже добре. Я сам Львівщини. і, і говоріть трошки тихіше зі мною. Як ви говорите, так я... я є цивільний. Ви якщо кажете, що ви воєнні, згідно 17 статті, воєнні не мають права до цивільних навіть пальцем торкатися і, і, і во все діло обмежувати позі стойці. Отако не треба перед мною стояти. Я не, я не ляканий. Дивіться. Це дивіться, не це не що ви що мені показали? Це додаток до жетона, а посвідчення ось так виглядає якого у вас нема, а у вас його нема згідно 13, вся, бо ви не, не державний Україна, орган. Вся Україна визнає дані посвідчення. дивіться, ніхто ви... однострой. ніхто не визнає. Ніхто. Які, як вас розпізнати? Дивіться, посвідчення у вас нема. По вашому же ж поліцейському має бути темно-синя форма, чорна форма. Де прапор України? Нема, де прапор? Де тризуб? Що вас американська зірка шерифа? камери кам скажіть. А вот тризуб на посвідченні, що? Три... Це маленький тризуб, великого нема. Американська а зірка шерифу. Але ще не затверджений, наскільки. В нас вообще нічого не затверджено, якщо ви не знали. Тримаєте. Як можуть документи? Тримаєте. Дивіться Тримаєте. далі. Ну, ви ж їхали, ви кладаєте людину за кордон. Стаття 106. Воєнний стан при при загрозі вторгнення має бути стан війни. Де стан війни при вторгненні? на закони про закону. Дивіться Не зробили не Ви зараз займаєтеся якраз і поваленням. Дивіться про ЦК. Приїхали. Закон про створення ТЦК на базі військоматів. Рішення не прийнято ще в 9... 2019 8... році. Вони взагалі ніхто. Ви з ними співпрацюєте, сроку давності немає. Вас всіх будуть потім ловити. Це, це з офіційного сайту, Хоч очі відкрити. Чому я це все знаю? Дивіться, ківерцівське ТЦК, Луцьке точно так само у мене є бумаги. Про них даних взагалі не знайдено. Я гроші платив. СНАПА. Як вони можуть функціонувати? Які ні Луцького, ні Ківерцівського територіального центру має. не існує, з підробними печатями їздять. Як це може бути? Ви ж поліцейські, ви повинні мені це си... розказувати. Отні до РПО на печать. Чого ви не перевірите? Перевірте, що такого. Ну нічого ж не є. сходиться! Чим вони відрізняються від так, орків російських? Російські, російські орки нас не кошмарять, Західну Україну кошмарять, вот, цікав. Знаєте, чому війде, вони кошмарять? Тому що ми їх витала, відбили звідси. Хто сюди прийшов? били ви їх! Чого до цих пір, Чого до цих пір по офісу президента не стріляє Путін, одбили ви. Їх не зупинили, то вони б вже тут були. Що ти тут, а не там? Тому що, що, він він... Є? Поранний, списаний, що Боже ти Боже мій, в мене знакомі без рук, без ніг не можуть. Подивися на голову, зняти майку показати. Ти ходиш, ходиш. Ти хочеш зі мною поспорити що то чи мені побратими? Як ти, ти сюди побала? А що ти мене побратими лякаєш? Ти повинен мене захищати. Тобі. Ти повинен мене захищати, я захищаю юридичні. Сядь в машину, якщо нервний. Що ти до людей їздиш? Так, ні, хоже, а що ви з сіхованими їздите, якщо він Добре, контужений? А чого його возять по селі? Да що? Якщо він контужений, що він до людей має діло? перший пішов. Бачите, він до людей не має права їздити, якщо він контужений. Це ви подумайте, що ви робите, ви людей зараз винищите всіх, вже не осталось мужиків, хто буде працювати, ну, хто буде хліб потребують допомоги. Ти розумієш, на одного воєнного треба 10 працюючих, ви вже повигрібали. Отам на фронті хлопці сидять, їм потребують допомоги. Ти спитай, за що ми воюємо? Їм піти допомогти. Ми тут О, допомагаємо, чи? ви не Чим? даєте допомагати. Чим? Юридично. Юридично! Юридично! Ви їх тут візьми Два пулемета за один пулемет посади себе! Дуй, полімет, бабки свої в чемодані, блядь! А, а якщо тебе ніхто розумати. не буде кормити, Люди ти до розумати, йди. Ніхуя не йде. До Зіленського йди, чого розміноване не, все було. Не, Ви не, маєте не, купа не, часу, піздуйте. Я займаюся документами, я не маю коли вас тут усіх витягувати. Це я рекомендую вам. Хай от дані як по можливості. Будуть якісь проблеми. Хлопці, проблеми в нього будуть. У вас їхати. будуть проблеми 200 Я Я всіх поліцейських хочу захистити. Робота така, не хлопці, це не робота, робота. Розберіться. Ви за гроші американські, вам платять Америка, Ми будемо їхати. Все. Не вам платить, хлопці, мені чисто вас по, по, по людськи Все, шкода. Їх не шкода, ваш шкода. Ви навіть не хочете розібратися. Я з вашим начальником вже скільки разів говорив. Ви взагалі не хочете розібратися, вам тикають в очі вже документи, що у вас не існує. Ну розберіться вже, де ви працюєте. Чи посрать? Гроші платять і все, можна кошмарити людей. То чим ви краще за орків? Тим теж заплатять. Вам скажуть стріляти завтра, ви будете стріляти мирних. Їм не треба нас захоплювати. Вони таким, як ви, заплатять гроші і все, ви все за них зробите. Добре, ми ще зустрінемось. Серйозно, ну давай. Мені, Хлопці, мені не треба угрожати. Коли гражданці будемо зустрінуться. Добре. Добре, давай. Угрожають, вже мені не один угрожав. Та але вже так немає номерах і таке не побачив. Бач, не дарма ти у групу добавилась. Дякую. Та я ж всіх так витягую. Ви їх сюди не пускайте, вони не мають права в вулицю заходити. Ба тобто ж він був на дорозі, його приловили. Ну все, на дорозі пішов в хату, закрився і не виходить. Бо іначе б забрали все, не віддали все, б вам його. Забрали, завали, отримали, Я кожен день когось витягую, як нести стицика, то отако. Вчора цілий день люд... до восьми годин був... вечора. Ярослав був без документів і забрали. Але ж бачиш, злякалися, як починаєш показувати законні. Вони будь угрожати. І не показуйте ніколи документи. Приїжджають без документів, завжди ходіть. Взагалі, сховай документи його, щоб навіть і не було видно. Бо без документів його мусять забрати на три години, а як є документи на троє суток можуть тримати, по нашому законі.